Друзі, вітаю вас у себе на кухні. І як бачите, сьогодні хочу поділитися одним рецептиком. Як ви догадуєтесь, я запарюю капусточку савойську. І як ви можете здогадатися, це будуть голубці. Але голубці будуть з картопельки. Кому цікаво, можу поділитись, як я їх готую. Такі голубчики у нас готують на святий вечір. Вони вважаються пісними. Тому я приступаю до роботи і розкажу, що потрібно для цієї начинки. А ви, якщо вам цікаво, переглядайте відео. Савойська капуста дуже м'якенька, гарно розгортається. Пару хвилинок і пелюстки вже готові. Бачите, тільки підсолила водичку і все. Крім сирої картоплі, ще одну сиру цибульку треба теж потерти. Також на дрібнесенькому, такому як деруни терці. Продовжую терти. Саме важче в цих голубцях це їх закрутити, тому що начинка дуже-дуже рідка, воно все витікає. Їх треба ніжно-ніжно закручувати. Дивіться, беремо листок, покажу вам ще лайфхак. Оксана із каналу Серіал Ксенія. З цієї сторони листочок треба надривати. І він, бачите, якраз раз і сам розірвався. Беру картопельку, накладаю сюди, роблю такий як конвертик. Ну, сік буде витікати. Я завжди, коли була маленька, дивилася, як мама моя готовить, і все думала: боже, так тяжко їх закручувати, я такі ніколи робити не буду. Але ні. Отак легенько-легенько капусточку завертаємо. Отак прям руками. І накладаємо. Так, і наступний, і так підряд всі. Колись бабуся моя, як готувала ці голубці в селі, вона їх готувала в печі, і баняк був алюмінієвий такий, і коли вона витягувала, друзі, цей баняк і відкривала цю кришку, запах розходився на всю хату. У мене зараз під носом запах цих голубців. Ці голубці, вони мені асоціюються з бабусею, святим вечором і з дитинством.
Все. Начинки нема, голубчики зліплені, і оцей листочок один залишився. Отак зверху прикрию. І залити це потрібно просто солоною водичкою, друзі. Всього-навсього. Зараз поставлю їх на плиту, бо в мене газова, щоб вони закипіли, а тоді поставлю на 200 градусів в духовку. Ось так. Накрию. У мене така чугунна гусятниця біоловська. Зверху є така кришка, накрию кришкою і залию так десь не до половини, напевне, до половини солоною водою. І ставлю. Все, все поставила, накрила кришечкою. Поділіться в коментарях, чи ви готуєте такі голубці з картоплі, мені цікаво. Бо мама мого чоловіка, мама Таня, готує голубці із гречкою. Вона готувала, я пробувала. Це на Вінниччині такі голубці готують. Розкажіть, можливо, ще якісь хтось готує, окрім рису і м'яса. Мені буде цікаво. Друзі, вони вже закипіли. А, я вже чую цей запах. Все, переставляю в духовку. Загляньте. Пахне на всю кухню. Зараз відкрию. Якби ви розуміли, наскільки вони ніжні, я навіть не знаю, поки вони гарячі, як їх витягнути, якщо чесно. Вони такі, як дух. Ой. Ну, зараз будемо з вами куштувати. Як же без цього? Я трішки цибульки присмаженої залишила, щоб його так зверху полити. У мене ще є грибочки отут. Можна і з грибами їх подавати, а можна з цибулькою. Тому зараз будемо смакувати. Ну, починаємо той якийсь цибулькою. Подивіться, який він. Так вам не видно. Бачите, як масло. Просто як масло. Владик, будеш ти пробувати перший? Тільки дуй, зайчик, бо воно. На.
Ні.
Ну добре, я буду перша пробувати. Я від такого не відмовлюсь.
Знаєте, це навіть немовлятка можуть їх їсти. Вони всередині настільки м'якенькі, що просто. Я від них просто, друзі, ну з ними трошки заморочитися в тому плані треба, що їх важкувато закручувати, бо ця картопля вилазить, висипається, виливається. Але воно того варте. Я вам однозначно рекомендую приготувати такі голубці, якщо ви не пробували. Ням-ням-ням. На, зайчик, пробуй. Мамі їсти. Які вони смачні. За рахунок манки і яблуко віддає собі таку ізюминку. Все, у мене вже крадуть один голубець. У мене вже один забирають. А ну, пробуй.
Та я потім, мені вже гаряче.
Ні, попробуй, скажи. Смачно чи ні? Бо якщо не смачно, мама більше готувати не буде. І що?
Смачно.
Дуже смачно? Не чую.
Дуже смачно.
А ще голосніше.
Та я і так сказав.
<laughs> Друзі, готуйте. А я з вами буду прощатись на цьому. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. І ще хочу побажати нашим захисникам і захисницям Божої опіки, міцного здоров'я і чим пошвидше хай повертаються додому. Хай уже пошвидше закінчиться це пекло на нашій землі. Всіх обняла.